Вітаю, підписники та глядачі, на огляді ніж Beta від українського виробника BPS Knives. Постачається в картонній коробці. На коробці зображення такого типу, компанія BPS логотип, QR-код. Зроблено в Україні. Побачимо, що всередині. Ніж в піхвах та наліпка. Піхви виготовлені з ABS пластику, мають люверси для кріплення за допомогою паракорду. Також одразу в комплекті маємо кріплення Tek Lok із замком, закрите, відкрите. Можна розмістити кріплення вертикально, горизонтально, як вам заманеться. Із незвичного Tek Lok тримається на 4 гвинтах, зазвичай на 2 гвинти кріпиться. За рахунок того, що тут така проставка, 4 гвинти додають нам міцності та жорсткості. Але як мінус додаткова маса та товщина, хоча кому це не треба, воно знімається без проблем. Піхви мають дренажно-вентиляційний отвір з лівої сторони, якщо так дивитись. Tek Lok можна помістити на будь-яку сторону, тобто зараз встановлено для зручного носіння для правші під праву руку, можна зняти і поставити на цю сторону, буде зручно для шульги. Тримається ніж в піхвах доволі впевнено, дістаю його, дістається також зручно одним пальцем. Так, і як вставляється. Ось вставляється, треба трішки тут підправити, щоб воно рівненько заходило. Клац, і дуже міцно тримається, хоча тут як недолік, невеликі такі заусениці, непогано було б зняти фаску на піхвах, бо воно потроху буде шкрябати руків'я. Характеристики ножа: загальна довжина 218 мм, довжина клинка 100 мм. Руків'я виготовлене з мікарти, вона такого приємного фіолетового кольору. Сталь використовується D2, американська інструментальна. Загартована на 60-61 одиницю по Роквеллу. Дана сталь має агресивний різ та довго тримає робочу гостроту. Вага ножа 175 грам, із піхвами 275 грам. Товщина по обуху 3 мм, хоча я фактично заміряв тут 3,2. Форма клинка Drop Point, конструкція Full Tang, тобто суцільно металева. Зведення 0,5-0,6 мм. Накладки тримаються на двох стяжках під шестигранник, також маємо темлячний отвір. Фінішна обробка Raw Finish надає унікальний вигляд. Спуски такі типу як сатин, а тут типу як прокат. Хоча як недолік гравіювання тоді погано видно. Хоча воно все одно читабельне: BPS Knives, D2 Tool, тобто інструментальна сталь, і виробництво України. Руків'я з мікарти естетично привабливе, зручне за рахунок насічок, також міцне. Мікарта – це доволі таки стійкий матеріал до термічного, хімічного та механічного впливу. Ніж доволі таки універсальний для полювання, туризму, риболовлі, Та навіть EDC, чому б і ні. Сталь D2 напівнержавіюча, потребує догляду. Якщо з'являються якісь темні плями, то це не дефект, це особливість сталі. Перевіримо заводське загострення. Дуже добре. Папір ріжеться для того, щоб перевірити саме заводське загострення, бо не всі виробники загострюють так, що ріже папір. Або буває на ріжучій крайці якісь замини, і тоді папір ріжеться нерівномірно, він рветься. Працюю по продуктах. Хліб. Доволі таки зручно ріже. Прорізає, не відриває, зріз дуже якісний. Мені подобається. Гаряча булочка спечена півгодини тому. Побачимо. В принципі, добре. Ну, зрозуміло, що продавлювати він по-любому замне, тому що тут скоринка. Зараз ще спробую відрізати. Досить таки непогано, тому що вона свіжа, і якщо здавити, ось так виходить у нас. А ніж прорізає, не заминає, не роздавлює. Чищу картоплю. До речі, дивіться, колір картоплі такий самий, як і руків'я практично. Співпадіння. Чистити зручно, чистить добре, як польовий кухонник. Дуже таки непоганий вибір. Дивіться, як ним зручно працювати. І нарізання. Так, буде розколювати чи ні от по такій висоті. Трошки розколює, тому що спуски не від обуху, хоча спуски доволі таки високі. Ну, половина ширини. Спробую таким чином ще. Гарно справляється, зручно, не розколює. Знову ж таки, приготувати їжу десь там в полі, на природі доволі таки вправно і зручно робити це. Сало. Так, одразу з шкіркою прорізає. Мені подобається, як ріже. Канат. Одну жилку спочатку. Легко. І тепер три. Це радянський абразивний старенький канат, тому він складно взагалі будь-якому ножу піддається. Ну, справився дуже таки непогано, тому що D2, агресивний різ, і ось маємо такі результати. Покришка від позашляховика на прокол. Добре справився. Відрізаю шматок протектора. Гарно відрізав, мені сподобався результат. Стругання м'які породи осика.
Ну, в принципі, нормально стругає. Тверді породи ясен. Гостроти достатньо, а геометрія для стругання, ну, не найкраща, але тим не менш стругати можна. Рубання гілочок. Батонінг, палиця міліметрів 35 у діаметрі. Справляється добре. Стругання сирої деревини ясен. Як сиру стругає, мені подобається. Тест на ковиряння не роблю, тому що особливість сталі, що вона не дуже витривала до бокових навантажень, і якщо сильно ковиряти, то все ж таки можна відламати вістря. Висновки недоліки, які я тут виявив. Гравіювання на такій поверхні не дуже помітно, в принципі, це трошки псує естетичний вид, але нічого такого. Ось ця проставка – це одночасно і перевага, і недолік. Кому вона не подобається, в принципі, можете зняти. В BPS ножі ручної роботи, тому для перфекціоністів такий недолік. Спуски трошки несиметричні. Дивимось з цієї сторони і з цієї. Думаю, тут заміряти нічого, повинно бути помітно. Підводи також несиметричні, але до них би я не придирався, тому що це ручне загострення, це не в радіусній системі. Ще невеликий недолік, ось тут би фасочку зняти, можливо, я надфілем трошки чухну, щоб воно не шкрябало мікарту. Незважаючи на недоліки, які я перерахував, ніж мені подобається, переваг у нього значно більше. Він приємно виглядає, доволі таки зручний, виямка під палець додає зручності, насічки, також форма руків'я, воно не наминає, воно вкладається в руку дуже зручно, комфортно, воно такого чималого розміру, руків'я повнорозмірне, що також доволі зручно. Підгонка накладок дуже якісна, оскільки вона виконується одразу при встановлених накладках, а не окремо. Дякую компанії BPS за наданий ніж для огляду. Хто бажає придбати ножі та ознайомитись з асортиментом, переходьте за посиланням під відео. Кому сподобався огляд, проставляйте вподобайку, залишайте думки в коментарях. Всім до побачення та до наступних зустрічей.